Ми з вами за ці вісімсот шістдесят шість родин активної фази у цій студії, у цьому ефірі багато емоцій переживали, багато про що говорили, але от таку днину, як зараз, емоційно, я не пригадую. Може, ви пригадаєте? І чи варто от зараз ці емоції каналізувати е, кудись в якесь толерантне русло, чи зараз треба про це поговорити таким чином, щоб нашій поглядацькій аудиторії теж дати можливість і спонуку до, які, до якихось висновків е, своїх, у тому числі і для убезпечення себе, якщо можна про це говорити?
Світла пам'ять тим, хто загинув, співчуття рідним і близьким тих, хто загинув. Контроверсійне запитання і контроверсійне моє ставлення до того, як відповісти. З одного боку, ми маємо афект, а в кримінальному праві України, в Кримінальному кодексі України, в багатьох країнах, а навіть вбивство в стані афекта не карається.
Да, є нюанси там.
Тобто, коли спровокована кимось жертвою, якщо навіть відбулося вбивство, ситуація призвела до такого стану того, хто був вимушений її вбити, то людина звільняється від відповідальності. Е, я був в студії, коли по Кременчуку вдарили, у вас в студії, я був в інших студіях.
На наступний день після Каховської ГЕС ми були тут.
Е, тому в цій, цій, цій ситуації, розумієте, раціо відключається. Uh-huh. Тобто, грубо кажучи, якщо я зараз буду говорити складностурядними, складнопідрядними речами, то я буду сам нещирим. Тобто, з одного боку, емоція, яка не дозволяє мені сказати раціонально, з іншого боку, я буду, значить, раціональний. Тобто, це внутрішньо контроверсійна річ. Або я брешу щодо емоцій, або я е, брешу, коли говорю. Тому
Просто коли ти бачиш, якщо ми зараз ще раз побачимо е, це відео, коли от ракета просто в охматдит, а от просто, от просто прямо.
нам, я кажу, нам можна все. Нам можна все. Я сказав про ефект не дарма. Uh-huh. Нам можна все. Я не буду тут раціонально розповідати. Мені не чхати зараз на нацкомісію, яка буде зараз на нас дивитися. Ні, я буду говорити так, як буду говорити. Я вже сказав, я себе виправдовував. Я був би на місці, наприклад, сьогодні при Радбезі ООН, і якби там Небензя щось ліпітав, я подійшов би і дав би йому в нос.
Я розумію.
Так можна говорити?
Так можна.
Так можна говорити. Про який мир зараз ми можемо говорити? Про яку формулу миру говорить Зеленський? Яка халва? Яка халва? Мир, мир, фолум, яка халва? Хто легітимізується? Будь-які домовленості з Росією будуть нелегітимними в Україні. Путін знає це. Він спеціально бив. Він серед білого дня бив по підприємствах. Він був по адмінбудівлі серед білого дня ДТЕКу.
Він бив по підприємству в Києві серед білого дня. Якщо він хотів знищити підприємство, він бив би ввечері, бив би вночі. Він вбив по людях, він влучає в охматдит. Він каже, або зі мною говорите на моїх умовах, або ніяк. І всі говорять формули миру з тобою. Всі домовленості з Путіним, так чи інакше, з Росією. Нам там говорять про те, що буде, значить, наступний саміт, глобальний. Який мир? Так от, всі вони передбачатимуть зняття санкцій і вивод е, злочинців з, з-під відповідальності. Що тоді буде в Україні? Що буде в поминальні дні після Великодня? Що будуть робити ті люди, які, родичі яких загинули, діти яких загинули? Вони будуть говорити про мир і вони будуть голосувати. Мені розповідають про, про Божий суд. Це параноя. Хто той вважає, як філософ кажу, зараз просто нас не місце, вважає, що світ побудований на справедливості, то вони мають розуміти, що все те, що говорив, говорили вище, воно було здійснено людьми. Якщо і коли, а я вірю, Бог є, він діє через людей. Ми не можемо дозволити, якщо ми є тими творіннями Божими, ми не можемо дозволити такого, що відбувається. Путін бив по Києву, коли тут був Гутерреш. ООН, генсек, який кастинг проводив у Москві. Бо інакше він не був би генсеком, якщо б Москва не дозволила. Він тут був свідомо, Київ е, був бомбардований, і Гутерреш їде в Москву. Тобто, ну я не бачив, ну але ж мені треба говорити, зернова угода, голод, мир там і таке інше. Путін свідомо був по центру Києва, коли тут були представники семи африканських держав разом з Рамафосою, це президент Південно-Африканської Республіки, і з керівником е- Африканського Союзу.
Президентом ПАР.
Свідомо. І вони не бачили, і полетіли до Путіна. Путін свідомо був сьогодні, бо Орбан, президент Зеленський говорить про те, що е, е, якщо ти будеш слабким, тобою не будуть рахуватися. А Орбан прилетів в Київ, його зустріли. І Стефанішина розповідала, що одинадцять ультимативів Орбана ми будемо, значить, розглядати. Тут Путін, тут Орбан дякував Зеленському? Ні, не дякував. Він сказав, я пропоную подумати. Така була формула. Полетів до Москви разом з Сіярто і сто п'ятдесят разів дякував Путіну. Це ми толеруємо ситуацію, чи хтось там за нас має це вирішувати. Потім, звичайно, що він летить до Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін зараз, коли Київ бомблять, буде говорити про це. Знаєте, що вони будуть говорити? Якщо ви не хочете, щоб ваші діти гинули, домовляйтеся з Путіним. Путін свідомо це робить. Б'є, б'є по дітях, б'є по центру Києва в робочий день. Він спеціально нищить людей, щоб з ним домовлялися. І, і я хочу сказати, що багато дверей йому відкривалося і відкривається в тому числі з владою Києва. Тому я зараз завершую. Для, я вже, я не буду сьогодні толерантним. Так от, Путін напав, тому що у Подоляка брат керівник С В О, має медаль за С В О. Путін напав, тому що у Єрмака папа в ГРУ. Путін напав, тому що в офісі президента був А. Проросійський Шефір, Б. Проросійський, наприклад, той самий е- Сергія Трофімова за російську церкву. Путін напав в тому числі, що ви створили йому вікно можливостей, говорячи про «сойдемося посередині», після того, як вже стільки років тривала війна. І ще раз наголошую, вбивця, вбивця має горіти в пеклі.
Тут треба, тут треба зазначити.
Але й ті, що з ним домовлялися, мають бути також в тому самому пеклі.
Валерій, тут, тут, тут треба зазначити, це ж ваша особиста думка, і вона не має офіційного підтвердження.
Моя особиста думка. Моя особиста думка.
Це, це важливо, це важливо. Дякуємо і давайте до наслідків ще атаки терористичної сьогодні по столиці України. У житловому будинку на Сирці повністю знищений під'їзд. Кілька сильно пошкоджені. Наразі з-під завалів рятувальники намагаються дістати людей. Голоси чутно з-під зруйнованих обламків. Інші мешканці евакуйовані, пошкоджений будинок навпроти.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням. Чесно кажучи, вперше бачу таке.
Шевченківський район, Сирець, ми бачимо ще одне влучання. Житловий будинок, десь приблизно сімнадцять квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють, ми чуємо, чуємо голоси, люди знаходяться під завалами, робимо максимально, щоб швидко врятувати цих людей. Тобто роботи, роботи йдуть і в цьому районі міста Києва. Знаємо, що і в інших районах міста Києва така ж сама ситуація. Тобто робимо все для того, щоб максимально надати допомогу, розібрати завали, врятувати людей.
Ну а далі давайте всі, хто сенситивно е, сприймає е, шокуючі дійсно моменти, ви відійдіть від екранів чи от е, якимось чином е, зробіть так, щоб не дивитися на ті кадри, які можуть вас шокувати. Далі це буде момент порятунку жінки з-під завалів у Шевченківському районі столиці. Валерій Димов з нами у студії. Говоримо, знову ж таки, емоційно поки що, а інакше не вийде. Сприймаємо цю терористичну навалу комбіновану ракетну сьогодні, зокрема і на столиці України. От коли ви бачили кадри, ну, фактично прямого влучання ракети в один з корпусів охматдиту, це, знову ж таки, от я Михайлу Шаманову ставив це питання, хочу і з вами про це поговорити. Наскільки це швидкодіючим може бути аргументом для міжнародної спільноти?
Я вже казав про ефект. Поясню, коли е, злочинець провокує людину на відповідь своїми діями, е, і він діє, як ви кажете, миттєво, миттєво, то тоді це афект. Коли він, або в мене зараз стан такий афективний, коли людина, помста подається холодною, коли людина це робить так, то це вже певною мірою є вже а, ту, та річ, яку можна аргументувати як, значить, там, а, відповідно до Кримінального кодексу, там, правильно чи неправильно. Ну, грубо кажучи, якщо я одразу а, чоловіка, який там б'є вагітну жінку, а, вдарив і він перекинувся, це одна ситуація. Коли я пішов додому, підготувався, взяв, значить, ножа, кастета, це зовсім інше. До чого я кажу? Сьогодні нам можна все. От сьогодні нам можна все. А те, яким чином воно буде спам'ятатися потім, це вже питання інше. Інституцій, структур. Тобто, я кажу, сьогодні на представник України в О О Н має дати в носа Небензі. Але насправді сьогодні треба, ми, щоб ми використовували сьогодні напередодні саміту НАТО, казати нашим західним партнерам, дивіться, що відбувається. От ваше управління ескалацією, яке мотивує тільки ескалацію. Дивіться, ось ваша доктрина Саллівана. Дивіться, ось чому ви боїтеся там цін на нафту. Ось ми маємо сьогодні говорити. Сьогодні ми маємо це говорити. Інакше це буде знову лягатися в зовсім іншу канву. Путін вбиває ваших дітей, домовляйтеся з ним, щоб він цього не робив.
Тут.